Гляньте, який фантастичний вид о шостій ранку. А в мене до вас знову крик душі. Е, народ, давайте я вам ще раз покажу, чим я кожен день займаюсь, і попробую докричатися до вас з проханням просто долучитись до допомоги. Оце все я зараз вигружаю, розгружаю, загружаю. Кажу куди. Ось сюди. Ось в продукти, в печиво, одяг, сухі дожді, консерви, шкарпетки, шкарпетки і матраси, амуніція, тушонка, продукти для хлопців. А для діток е, будинку інтернату прийшов ящиком. А, подивіться, скільки чаїв прийшло. Тут навіть мій особистий одяг. Я намагаюся відправити, запакувати. А, щось поїде напряму в Константинівку, щось поїде напряму новою поштою Краматорськ. А, щось е, повеземо сьогодні в дитячий будинок інтернат, віддамо, передамо. А, більша частина, і ось, до речі, ще також по- на днях автомобілем, е, гарним автомобілем е, з волонтерами військовими. У мене до вас велике прохання. Два місяці перших війни я б не просив би і не принижував би себе клянчить деньги навіть не на те, щоб це придбати, а на те, щоб це відправити. Тому що я, у мене чеків на сотні тисяч гривень від Нової почти, я вже неодноразово їх вам показував, що я сам особисто за свої кошти відправляю всю гуманітарну допомогу, яку, яку я відправляв щодня з першого дня війни. Але зараз трішки інша ситуація, не пон- не знайду зараз чеків. Я не можу собі дозволити з двома з половиною тисячами на карточки заправити автомобіль за вісім тисяч гривень, відправити флайбокс продуктів за дві з половиною тисячі гривень. Ну не можу я сьогодні. У мене велике прохання до всіх, хто... Я розумію, ви видохлись, я розумію, що вже год війни, я розумію, у багатьох дуже великі затрати. Але ну давайте якось разом ці питання вирішимо. Це все, це десята частина, ще там є у гаражі багато чого. Це все потрібно спакувати, сфасувати і відправити. Ну і ще ж, аби мене не смикали наші СБУшники, які сьогодні теж викликають мене, щоб вручити мені підозру. Бо, видите ли, я спілкуюся з військовими, видите ли, я публікую правду про військових. Я кажу, у вас поліцейський, поліцейський тернопільський розповів про тернопільських мусоров, які крадуть гуманітарну допомогу. Яка реакція влади? Звільнили цього поліцейського. Це ваша реакція? Ви так собираєтесь всі злочини прикривати? Ви розумієте, що це, ну, все одно колись закінчиться, коли закінчиться війна. В общем, там бесполезно що-либо, з ким-либо балакати до тих пор, поки Хлопці самі наведуть порядок в цій своїй країні. Друзі, у мене велике прохання, будь ласка, долучайтесь, фінансуйте, допомагайте, тому що це я, це я ще мовчу зараз про телефон гаряча лінія. Просто поставив самольотик, тому що там чотири тисячі чотириста вісімдесят п'ять повідомлень в телеграмі. Я фізично сам всього це не встигаю. Я буду це робити поступово, але, будь ласка, давайте я хоч це зараз відправлю, розгружусь і займусь тоді іншими питаннями. Номер картки п'ятдесят три сімдесят п'ять сорок один чотирнадцять нуль чотири дев'яносто дев'ять одинадцять двадцять два. Долучайтесь, допомагайте, тому що я вже теж, знаєте, падаю з ног, чесно вам скажу. А, Ці допити, ці е, по сім годин тримань в С Б У, ці біганини по судам, е, ці обшуки, ну, воно вже все трошки за год, чесно говоря, підзаїбало. Ну, я думаю, що ми прорвемося, ми витримаємо, ми сильні. Нам би тільки закончити війну з ну- зовнішнім ворогом. Всім велике дякую.